Розділ другий. Які ж ці люди? Але навряд чи твої друзі взагалі ще пам'ятають про вашу домовленість. Найбільше Яся боялася того, що нові друзі забудуть про квест, щойно поприїжджають додому. Ще й батьки підливали олію у вогонь. Якщо ти хочеш до музею, то, звісно, я з тобою сходжу, запевняв тато. Але навряд чи твої друзі взагалі ще пам'ятають про вашу домовленість. А от і пам'ятають, тупнула ногою дівчинка, і не знати, кого вона більше переконувала – тата з мамою чи себе. Ще й заняття в школі скоро розпочнуться. Раптом тоді всі покинуть цю вигадку. Уроки ж, домашні завдання, інші справи. Повідомлення від Дмитрика «Коли збираємося? Я тут таке дізнався», наче скинуло з Ясиних плеч цілу гору. Зібралися за комп'ютерами вони вже наступного вечора. А от і пам'ятають. І що ти таке дізнався? Запитала Аліє і зігнала кицьку з клавіатури. У нас, ну тобто в Україні, жили два види людей. Це 40 тисяч років тому, в період, який зветься палеолітом. І взагалі у світі ще більше, але у нас два. Homo sapiens і неандертальці. І чим вони відрізнялися? Дмитрик поважно кивнув. От, я навіть табличку знайшов. Неандерталець – корінний мешканець Європи. Неандертальці кремінні з товстими кістками. Мають скошений лоб, пласке підборіддя. Вони їли тільки великих тварин, дуже рідко варене зерно, а птахів ловили лише для прикраси з пір'я. Досить пізно і плавно дорослішали. Мертвих частіше ховали, поклавши в яму в повен зріст. Жили дуже маленькими ізольованими сім'ями. Homo sapiens прийшли до Європи з Африки. Мали випуклий лоб, худорляві з удвічі тоншими кістками, виступ на підборідді. Вони їли переважно дрібних тварин та птахів, а також рослини та гриби, рідше великих тварин. Досить рано і стрімко дорослішали завдяки підлітковому віку. Спочатку мертвих клали на бік, скоцюрблених, згодом ховали по-різному. Жили трохи більшими групами і частіше спілкувалися між групами. А ще вони придумали мотузку, ну, тобто скручували волокна в нитку чи мотузку, як ми скручуємо донині, і створили найдавнішу на світі флейту, значить, любили музику і мали свою мову. Коли наші предки прийшли до Європи, тодішні люди звуться кроманьйонцями, то запозичили в них нитки й способи, якими краще робити кам'яні інструменти, а вони в кроманьйонців їхні способи.
А зараз вони де? Підозріло спитала Аліє. Теж вимерли? Дмитрик кивнув, а Сашко додав. Їх винищили люди, затіяли якусь війну і винищили. А от і ні, заперечив Дмитрик, адже неандертальці були сильнішими і такими само розумними, як і наші предки. Та й до тодішніх холодів були звичніші. Якби йшлося про війну, то це, мабуть, вони нас винищили б. Але ми з ними більше дружили, ніж воювали. Просто неандертальці почали вимирати ще до того, як наші предки з'явилися в Європі. Археологи знаходять багато мертвих немовлят із тих часів. Певно, тут і ховається причина їх зникнення. І що? Сумно спитала Яся. Від них не лишилося геть нікого? Від них лишилися спільні з кроманьйонцями діти. І тепер в кожного європейця є близько 5% неандертальських генів. Однак 25 тисяч років тому наші предки лишилися в Європі самі. Полювали на мамонтів, на бізонів чи на коней і кочували слідом за ними. Ну й дрібних тварин ловили, збирали їстівні рослини, робили витвори мистецтва, приручили собак. І будували будинки зі шкур та кісток. Це як? Отак. Тут же в льодовиковий період була тундра, великий полярний степ, і дерева росли тільки карликові. Точно, Яся кивнула. Я бачила такі в музеї. Мізинська стоянка на Чернігівщині і Межиріцька на Черкащині. Тоді вони почали шукати, як жити далі, поправила його Аліє. Винайшли лук та стріли, стали полювати ними, приручили свиней і почали робити складніші інструменти, а через деякий час придумали неолітичну революцію. Звісно, так її назвали вчені. Неолітична революція – це період, в який люди навчились вирощувати рослини, приручили сучасних тварин, стали жити осіло. А також навчилися робити вироби з глини, ткати, виплавляти мідні речі. Це був неймовірний прорив. Люди перестали добувати харчі в дикій природі і почали самі їх вирощувати. Тому це й зветься революцією. Точно, підхопила Яся. Мене батьки возили в музей у Легедзино. Там розповідали про трипільську культуру. Вони мешкали в Україні приблизно у часи 5400-2750 рік до нашої ери і будували просто чудесні села, де будинки стояли по колу. У найбільшому такому селі, Тальянках, жило 15 тисяч людей. Це найбільше поселення в Європі того часу.
То, може, це вже не село, а місто? Ні, міст у них не було. У місті люди займалися ремеслами й торгівлею, а трипільці все ще займалися сільським господарством, хоча в них були фахові ремісники. Ось погляньте. Тому їх поселення звуться протомістами. А як звалась їхня країна? Зацікавився Сашко. У них ще не було країни. Вони жили великими родинами, а родини об'єднувалися в племена. В одному протомісті могло жити і кілька племен. Ми точно не знаємо. Але країни з податками, столицею, правителями у них ще не було. І писемності не було. Тож ми не знаємо навіть, як вони себе називали. А їхні сусіди, може, вони щось писали про трипільців? Спитала Аліє. Тоді у цілому світі ще ніхто не придумав писемність, поважно відказав Сашко. Її придумали на Близькому Сході, вже пізніше, в бронзову добу. Третє, перше тисячоліття до нашої ери. Бронзовою добою цей час звуть тому, що тоді люди навчилися додавати до міді олово і створювати новий метал – бронзу. А що робили трипільці в бронзову добу? Нічого не робили, буркнув Сашко. Тоді вже не було трипільської культури. Була ямна культура, а ще культура шнурової кераміки і багато інших. Разом із ними і після них. А куди вони поділися, до речі, поцікавився Дмитрик. Там якась чергова катастрофа була, Сашко зітхнув. Посуха, похолодання, епідемії. Трипільці спершу покинули свої протоміста і стали кочівниками на півдні, а потім взагалі зникли. Від них начебто лишилася дрібка генів мешканцям сучасного Поділля. Але це не точно. Шкода їх, зітхнула Аліє. Такі гарні штуки робили. А оті всі культури, які ти назвав, вони чим займалися? По-різному. Одні були скотарями і кочували зі стадами свійських тварин по степу. Саме вони першими в історії людства приручили коней. Інші – землеробами в лісостепу, на Поліссі та в Карпатах. А на Донбасі вже тоді були мідні копальні. Хоча бронзи було малувато. В Україні немає покладів олова. Ти хочеш сказати, що українській металургії 3000 років? Усміхнулася Аліє. Щонайменше 4, поправив її Сашко. І все ж дуже шкода, що вони не придумали писемності і не залишили нам ніяких записів про своє життя, зітхнув Дмитрик. До речі, а про кого є такі записи?